Уже 10:50, значить так, ти йдеш по фіалку, я беру насіння, зустрічаємось біля повороту направо. Договорились? Ну, окей. Договорились, згоден. Мам, я можу піти з хлопцями? Так, доню, йди. Ура! Хлопці, пішли! Ну там, побігли зразу на місце. Куди ми йдемо? На поляну смерті. Я що там умру, більш ніколи не побачу батьків? Побачиш, звичайно, ти що, якесь ненормально. Там просто одна справа. Вір, ти вже тут? Ти ж ти казав чекати нас на повороті біля права. Це не він винний, це ми винні, бо ми дуже довго йшли. Добре, добре, тут дорослі і ще й кобила. Не буду сперечатись. Так, попрошу вас не сперечатись. Будь ласка, подайте мені трохи моху і насіння туї. Так, все поклали. Джулієто, попрошу тебе ще подай трохи моху. Готово. Ну що ж, час прочитати заклинання. Будь ласка, Джулієто, стань біля лошад. Ожий, оживи і ніколи не вмирай. Оживи, оживи, ожий, оживи. Що, я живий? Я жив! Як таке можливе? Барні, Барні, коханий Барні, ти мене пам'ятаєш? Джулі, кохана, звичайно пам'ятаю. А хто ці всі коні? Всі отримують якийсь приз. Будь-яким шляхом моєї знову смерті або мого життя. Любить, тільки ми маємо одну проблему. Яка? Хочу сказати, що Мерлін король. Як то Мерлін король? Я цього не переживу, я його вб'ю. Сказати королю? Ні, не треба. Я дуже рада, що наші діти не займаються якоюсь фігнею. Краще додому втікаємо. Біжимо. А що це за шум копит? Значить так, лише так, ми нас проводимо додому на будь-який випадок. Якби я тут не по чому, до побачення. Так, діти, хто де живе? Бігом кажіть.